Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в містечку Gandia, де в нас для вас дуже класний, крута квартира за 111 тисяч євро, 102 метри квадратних. Дуже цікава пропозиція, тому що тут виглядає все набагато більше, є додаткова тераса, все круто. Давайте подивимось. Ми розпочинаємо ось з такої вітальні. Дивіться, досить таки непогано виглядає. Трішечки стіни потрібно освіжити, звичайно. Але плиточка, дивіться, гарненько, все класно, все симпатично. Тут з цієї вітальні ми маємо ось таку невеличку терасу з додатковим виходом. До речі, я зараз покажу цей вихід. Ось ми так от йдемо. Це додатковий, тобто є вхід в будинок окремий і додатковий вихід ось тут. Паркінгу, на жаль, немає, але це в'їзд в цей будинок на паркінг, і він просто паркує цю машину свою біля будиночку. Одразу тут, тобто дуже зручно, досить таки цікаво. І подивіться, яка велика тераса. Ну, тобто тут можна, взагалі дуже велика площа, дуже класно. Все симпатично, рухаємося далі. Далі я вам покажу, що в нас знаходиться. Санвузол. Тут, до речі, три спальні і один санвузол. Ось такий він досить симпатичний, нічого не потрібно міняти, все класно. Ну, можливо, ці зверху лампочки, вони такі трошки старкуваті. А так, в цілому, все мені подобається, дуже класно. Кухня. Подивіться, теж простора, класна кухня. Все симпатично. Все досить гарно. Тут сходи ще зверху на терасу. Я вам покажу їх пізніше. Отож, ходімо далі. Далі ми йдемо в ще одну вітальню. Таку залу. Ось, будь ласка, дивіться. Ось так вона виглядає. Віконечко тут у нас на оцю терасу. Це в нас вхідна зона. І теж ось така вітальня. Подивіться, дуже велика. Дуже велика, симпатично, тобто нічого такого капітального тут робити не потрібно. Плиточка гарна, залишаємо, трошечки зрівняємо стіни, свіжимо і все класно. Віконечко з цієї вітальні у нас на вулицю. Отож, тут спальня. У нас така невеличка, цікава спальня. Досить таки симпатична, по стінам теж все добре. Подивіться, шафа, все залишається, все класно. До речі, нова шафа, хочу замітити. Дуже гарна, симпатична. І тут віконечко знову у нас на цю терасу і на вихід.
Далі навпроти ще одна спальня, подивіться. Теж маємо таку шафу, так ось вона виглядає. Тут ліжечко, тут якісь полочки. Потрібно, як ми бачите, поміняти двері і, можливо, лампочку. І вихід у нас тут на вулицю, друзі. Тут у нас є ще ось така додаткова комора, де ми можемо зберігати свої речі. Друзі, ми піднялись по сходам наверх. Подивіться, ви тут можете теж додатково зробити собі якусь кімнатку або щось подібне, поставити навіть тут ліжечко, тут таке невеличке віконечко є. І тут вихід ще на терасу. Єдина проблема, що бачите, тут вхід не зовсім такий великий, можна якось зробити, можливо, більше, щоб людина просто не згиналась, але ми маємо ще таку додаткову терасу, де ми можемо зберігати, можливо, якісь непотрібні речі або її облаштувати якимось належним чином. Отож, друзі, якщо вам цікава ця квартира, досить таки симпатична, в Gandia, все, в принципі, досить непогано. Подивіться, ще раз покажу вам кухонька. Все досить таки симпатично. Якщо вам цікаво, 111 тисяч євро за 102 квадрати, будь ласка, звертайтеся, ми вам обов'язково допоможемо. Друзі, ми вийшли з нашої квартири. Ось тут вхід в квартиру. Ось такий у нас під'їздик, немає ліфту, на жаль. І виходимо з під'їзду на будинок. Ось так тут виглядає вуличка. Досить таки спокійний, класний райончик, дуже симпатично, а це саме наш будинок.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.